Всім привіт! Instagram кидає виклик Twitter, Photoshop збагачується генеративним A I, а Євросоюз штрафує Meta на шалені суми. А мене звуть Валерій, і я без зайвих зволікань хочу розповісти вам останні новини ай ті світу. Тож, давайте починати. Adobe додає у Photoshop функцію редагування Generative Fill зі штучним інтелектом. Генеративний A I продовжує захоплювати світ технологій, і тому це було лише питанням часу, коли його можливості дійдуть до Photoshop. Adobe оголосила, що нова функція Generative Fill зі штучним інтелектом з'явиться в її надпопулярному програмному забезпеченні для редагування фотографій вже цього року. Компанія обіцяє новий чарівний спосіб роботи. Оскільки функція на базі Firefly дозволяє додавати, видаляти та розширювати візуальний контент на основі текстових підказок природньою мовою. Generative Fill поєднує в собі швидкість і легкість генеративного A I з потужністю і точністю Photoshop і дозволить клієнтам втілювати свої задуми в життя зі швидкістю своєї уяви, заявляє віцепрезидент Adobe з цифрових медіа Ешлі Стіл. Adobe стверджує, що доповнення, зроблені за допомогою цієї функції, відповідатимуть перспективі, освітленню та стилю оригінальної сцени та зможуть радикально змінити зображення з мінімальними зусиллями. На відео компанії дуже добре проілюстровані можливості нового інструменту. Український розробник Сергій Кривоблоцький запустив застосунок «Баночки». За допомогою програми можна підписуватись на певні монобанки, щоб вони завжди були під рукою, пояснює розробник. У баночках можна відслідковувати прогрес по зборам, поповнювати монобанки через швидкий перехід у застосунок або веб-версію, додавати коментарі та ділитись зборами з друзями. Застосунок доступний для iOS та macOS. Програма допоможе не загубити посилання на збори, в яких хочеш брати участь регулярно або лише плануєш. Тож це точно must-have, адже підтримка армії надважлива. Instagram планує запустити конкурента Twitter. Я вже розповідав вам, що Twitter зіткнувся з низкою викликів, починаючи від придбання компанії Ілоном Маском і закінчуючи призначенням нового гендиректора. А незабаром він може зіткнутися ще з однією перешкодою – новим застосунком від Instagram, орієнтованим на текст. Як повідомляється, Instagram планує запустити нову платформу соціальних медіа вже наступного місяця. Витік маркетингового слайда не розкриває назву застосунку, але підкреслюється, що користувачі Instagram зможуть створювати тексти до п'ятисот символів. Користувачі також зможуть прикріплювати фотографії, відео і посилання і заходити в профіль за допомогою свого логіна та пароля. Біографія та підписники перенесуться. Однією з важливих особливостей нового застосунку Instagram є рівень контролю.
Користувачі зможуть вирішувати, хто може відповідати на їхні повідомлення та згадувати їхні акаунти. Поточні правила спільноти застосовуватимуться і до нової платформи, а користувачі, які заблокували інших в Instagram, матимуть можливість перенести ці блокування в новий застосунок. Це запобігатиме небажаній увазі або переслідуванням. Mastodon та Bluesky Джека Дорсі були запропоновані як потенційні замінники Twitter, однак жоден з них не здобув значної популярності. Тож як вважаєте, чи вдасться новому застосунку успішно увійти в ринок? Адже ніби зрозуміло, що існуюча база Instagram є основою для нового застосунку, ще належить з'ясувати, скільки користувачів активно будуть взаємодіяти з текстовою платформою. Також не можу не згадати про те, що минулого тижня відбувся перший в історії саміт diia in ді сі. Михайло Федоров презентував досягнення цифрової України у Вашингтоні. В рамках заходу Михайло Федоров презентував усьому світові досягнення цифрової України, основою якої є Дія. Це застосунок, який став невід'ємною частиною життя українців та повністю змінив філософію взаємодії держави та людини. Дія – це продукт світового масштабу, аналогів якого не існує. Команда Мінцифри веде переговори щодо експорту Дії з десятьма країнами, кілька з яких підтримує ю ес ей ай ді, і вже є результати. Мінцифра розглядає партнерство із Замбією та Колумбією. Тож давайте будемо продовжувати тенденцію діджиталізації держави. А ми рухаємось до останньої на сьогодні новини. Meta отримала рекордний штраф за передачу даних користувачів. Штраф становить один і два мільярди євро за передачу даних у Сполучені Штати. І хоча це не перший штраф гіганта соціальних мереж, це не зупиняє його від порушень конфіденційності своїх користувачів. Очікується, що головний регулятор конфіденційності в Євросоюзі заявить, що Facebook протягом багатьох років незаконно зберігав дані про європейських користувачів на своїх серверах у США. За словами співрозмовників видання, там до цієї інформації могли отримати доступ американські шпигунські агентства. Крім накладання штрафу, рішення також наказує компанії припинити надсилання інформації про європейських користувачів Facebook до США і видалити вже надіслані дані протягом шести місяців. Компанія Meta може уникнути цього, якщо Вашингтон завершить угоду з Є С щодо дозволу передачі даних до цього моменту. Як і інші американські техногіганти, Meta переміщує дані з Європи до США, де керує своїми основними центрами обробки даних, пропонуючи свої послуги. Тож не буду здивований, що з часом цей рекорд буде оновлений. А на сьогодні це були всі новини. Напишіть в коментарях, яка новина здивувала вас більше всього, або що, можливо, ми вам забули розповісти. Ставте лайк цьому відео, щоб YouTube міг рекомендувати ролик. Також діліться новинами з вашими друзями. І, як завжди, бережіть себе. До зустрічі!